Шановні друзі, важливі роздуми з книги Об'явлення і важливі події, про яких розповідає нам Боже Слово, пророцтво не тільки евангеліста Йоанна, а також пророка. Річ іде про 7 сурм, тобто до 10 розділу Об'явлення йшли історичні події, які зв'язані із 6 сурмами. Ну і п'ята і шоста, як вже брати нам і розповідали, йдеться про сарану, про кінні війська, які символічно означають дійсно нашестя турок. Тобто турецькі війська сильно пошкодили Римській імперії. І після шостої сурми йде якби така перерва. Перерва – це є 10 розділ книги Об'явлення, який будемо читати і трошки роздумувати. Що бачить далі Іван? «І бачив я іншого сильного ангела, котрий сходив з неба, одягнений в хмару, і райдуга була над головою його, а обличчя його, як сонце, і ноги його, як стовпи вогняні». Я хочу зупинитися на цьому вірші. Тобто цей вірш трошки має сходство із першим розділом Об'явлення, де йдеться про самого Ісуса Христа, якого лице було як сонце, а ноги як стовпи вогняні, але все-таки це могутній ангел, який сходив з неба. Другий вірш. «І була в руці його книжка розкрита, і поставив він праву ногу свою на море, а ліву на землю». У руці розкрита книжка. Що це означає? Це означає, що раніше та книжка була закрита. Знайти закриту книжку ми можемо тільки в книзі пророцтва Даниїла, де ангел сказав Даниїлу: ти йди на спокій, запечатай ті пророцтва, які ти бачив, бо вони відносяться до останнього часу. І багато хто прочитає, і знання розмножиться. І так, розкрита книжка, та, яка була раніше закрита, тобто настав час, коли пророцтва Даниїла мають бути зрозумілі, і книга Об'явлення продовжує думку пророцтв книга Даниїла. Ангел означає вісник, тобто має проповідуватися звістка, звістка останнього часу, і звістка дуже похожа на звістка трьохангельської вісти з 14 розділу, про яку пізніше будуть брати говорити.
І викрикнув гучним голосом, третій вірш говорить нам, як рикає лев, і коли він викрикнув, тоді сім громів заговорили голосами своїми. І коли сім громів заговорили голосами своїми, я хотів був писати, але почув голос з неба, що говорив до мене: запечатай те, що говорили сім громів, і не записуй того. Цікаво, тут таємниця. Що проговорили сім громів, Йоанн не повинен був те писати. Тобто це остається таємницею. Але якщо роздумати, то які події могли бути на той час, це події, а догадки є такі, що події розчарування перших адвентистів, які очікували другий прихід Христа. І все-таки таємницю, яку Бог сховав, ми не можемо відкрити. На суші і на морі ангел одну ногу клав на сушу, одну на море, то означає, що вістка повинна пролунати і за море, і на землі, і навіть на островах. Тобто звістка повинна пролунати скрізь. І далі говориться нам, що ангел, якого я бачив, який стояв на морі і на землі, підняв руку свою до неба і клявся. Тобто ангел звіщає дуже важливу звістку. Яку звістку? Що перш ніж звістити, каже, він клявся тим, хто створив небо та землю. Давайте повернемося до першої ангельської звістки. Перший ангел із трьох ангельської звістки говорить, що поклоніться тому, хто створив небо, землю, і море і все, що в них. Тобто бачимо, що звістка ідентична до трьохангельської звістки. Ангел – це вісник, який має звіщати, що поклонятися треба тільки Богу, а Богу то Творцю неба і землі. То, що Бог є творець неба і землі, вказує четверта заповідь Божого закону. Тому і османські війська нападали на Рим, тому що вони відкинули Божий закон і займалися ідолопоклонством. Закінчується 9 розділ тим, що не розкаялися в своїх ділах і в ідолопоклонстві. Тому Бог дозволив покарання за порушення його святого закону. І так хочу підкреслити важливість звістки ангела, який клявся, що часу не буде. Тобто пророчий період 2300 вечорів та ранків, який завершується тим, що на небі розпочався суд, і останній пророчий період – це 1844 рік. Більше назначеної дати пророчого періоду ангел клявся більше не буде, тому що настав останній час. І ще одна важлива думка, що стосується часу вже не буде. Я знаю, що деякі церкви проповідують, що ще за тисячолітнє царство буде ще покаяння і навернення людей. Це є омана.
Ангел клявся, що другого часу уже не буде. Тобто Бог дає час покаяння, Бог дає час навернення, Бог дає пророчий період і Бог дає через ангелів, тобто звісників, звістку застереження людям. І щоб ми всі зрозуміли, що часу другого для навернення і покаяння Бог не виділив. Якщо сьогоднішній час для покаяння і служіння Богу ми не скористуємо, то іншого часу вже не буде. Про це клявся цей могутній ангел. Амінь.